Ліві проти лібералів – тонкі відмінності в політичній філософії. Ліві проти лібералів – розлучення, яке розділяє прогресивну програму. У політичних дебатах ми часто чуємо слова «лівий» і «ліберал», які вживаються так, ніби вони взаємозамінні. Ця плутанина, на мою думку, є не тільки неточною, але й шкідливою, оскільки розмиває розуміння різних підходів до прогресивних змін і, як наслідок, ускладнює ефективну організацію та досягнення спільних цілей. У цій статті я хочу зрозуміти ці відмінності, спираючись на власний досвід участі в різних суспільних рухах і спостережень за політичним життям, і запропонувати більш чітке розуміння того, де пролягають ці межі і чому важливо їх визнавати. Лібералізм – реформатори всередині системи. Лібералізм, у його сучасному розумінні, є політичною філософією, яка наголошує на індивідуальних правах, свободах і обмеженій ролі держави. Ліберали загалом вірять у капіталістичну економіку, але віддають перевагу її регулюванню для захисту навколишнього середовища, сприяння соціальній справедливості та підтримки мережі соціального захисту. Я завжди вважав, що ліберальний підхід до вирішення проблем – це, по суті, спроба вдосконалити існуючу систему, працюючи з нею та використовуючи її інструменти. Спостерігаючи за діяльністю ліберальних політиків і громадських діячів, я бачу, що вони часто зосереджуються на законодавчих ініціативах, виборах і мирних протестах. Вони прагнуть змінити політику та інститути, працюючи в межах існуючих правил. Наприклад, підтримка контролю над зброєю, загального медичного обслуговування чи підвищення мінімальної зарплати є типовими ліберальними цілями, які переслідуються через парламентські процедури та лобіювання. Я не хочу скидати з рахунків ліберальні зусилля. Вони, безумовно, важливі і часто призводять до позитивних змін. Проте, як на мене, ліберальний підхід інколи обмежений наявною системою. Він може не впоратися з глибинними причинами соціальних проблем і не запропонувати радикальні рішення, необхідні для досягнення справжньої справедливості. Зліва – революціонери поза системою. Ліві, навпаки, представляють ширший спектр політичних філософій, об'єднаних прагненням фундаментальних змін у суспільстві. На відміну від лібералів, які прагнуть покращити систему зсередини, ліві часто хочуть повністю її переглянути. Це може включати антикапіталізм, колективну власність або навіть скасування держави. У моїй роботі з різними громадськими рухами я помітив, що ліві часто приділяють більшу увагу динаміці влади, класовій боротьбі та кореням нерівності. Вони критикують капіталізм не лише як економічну систему, а як джерело експлуатації та гноблення. Їх рішення часто виходять за рамки реформування політики та інституцій.
Наприклад, я неодноразово бачив, як ліві активісти підтримують пряму дію, робітничі страйки чи громадянську непокору. Вони вважають, що такі дії необхідні для тиску на владу та досягнення реальних змін. У деяких випадках, хоча й не завжди, ліві толерують політичне насильство, навіть якщо більшість виступає проти цього. Де межа? Різниця між лівими та лібералами не завжди чітка. Багато людей та ідей знаходяться десь посередині. Наприклад, соціал-демократи поєднують капіталістичну економіку з сильною соціальною державою. Вони вірять у необхідність регулювання ринку для захисту інтересів працівників і забезпечення соціальної справедливості. Крім того, такі питання, як політика ідентичності, антиімперіалізм і боротьба з кліматом, можуть ще більше стерти межі між лівими та лібералами. Ліберали і ліві можуть підтримувати однакові цілі, але з різних причин і використовуючи різні стратегії. На мій погляд, ключова відмінність – це ставлення до системи. Ліберали прагнуть працювати в системі над її вдосконаленням. Ліві хочуть його повністю перебудувати. Чому важливо розпізнавати різницю? Я думаю, що визнання різниці між лівими та лібералами важливо з кількох причин. Розуміння різних підходів до прогресивних змін, визнання того, що існують різні способи досягнення прогресивних цілей, допомагає нам краще розуміти один одного і уникати непотрібних конфліктів. Вибір найбільш ефективної стратегії, залежно від конкретної ситуації, ефективніше працювати в системі чи поза нею. Розуміння різниці між лівими та лібералами допомагає нам вибрати найбільш відповідну стратегію. Уникнення самоізоляції. У прогресивному русі важливо об'єднати зусилля різних груп і організацій. Визнання відмінностей між лівими та лібералами допомагає нам знайти спільну мову та уникнути непотрібної ізоляції. Мій досвід і спостереження. Пригадую випадок, коли я брав участь у кампанії за права робітників. Ліберальні активісти зосередилися на лобіюванні законодавства, яке б підвищило мінімальну зарплату. Ліві активісти організували страйк робітників, щоб створити тиск на роботодавців. Обидві групи досягли певних успіхів, але страйк мав набагато більший вплив на роботодавців. Цей випадок навчив мене, що іноді радикальні дії можуть бути ефективнішими, ніж поступові реформи. Висновок. Зрештою, різниця між лівими та лібералами не є чорним і білим. Це цілий спектр політичних філософій, кожна з яких має свої сильні та слабкі сторони. Важливо визнавати ці відмінності, щоб ми могли краще розуміти один одного і працювати разом для досягнення спільних цілей.
На мою думку, об'єднання лібералів і лівих є ключем до створення більш справедливого та сталого суспільства. Ми не повинні дозволити заплутаній термінології завадити нам побудувати краще майбутнє для всіх. Давайте зосередимося на спільних цілях, визнаючи та поважаючи різні підходи до їх досягнення.